Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить.
Давайте поаплодуємо нашим.
Молодці, дітки, якщо ви добре себе поводили, то скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви якусь гарну молитву?
Миколай, я тебе благаю, бажаю щастя і світлу долю українському краю, дідусь, бабуся, щоб були здорові, татусь, матусь, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принести гостинці, подаруй Божу ласку кожній дитинці.
Оце вірш. Оце вірш.
Ходить по землі святий Миколай, і всіх принеси чудово співай. Дивишся повітря, що вітрівай, ясна душі до людей.
А ну давайте подивимось.
А ну подивись, Миколай.
Так. Дітки, як думаєте, є щось тут чи нема? Є. Так, зараз відкриємо, подивимось.
Той знайде подарунки, хто вміє молитися.
О!
О, так, Діма вже знає молитви.
Хто вміє молитися? Ангелочок тримає, а ми зараз разом на хвилинку пустіть ручки, потяг не розпускайте. Так, так. Як до молитви складаємо руки? Ось так. А, Миколай, дивись, ми вміємо молитися. Ми знаємо про ангелів гарну молитву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мій ангеле святий, небесний друже мій, веди мене до Бога, бо це моя дорога. Щодня мене пильнуй, від злого духа порятуй. Я хочу свято жити і Богові служити. Амінь.
Амінь.
А Ліза, вона вже старша, вона вже після причастя, то вона ще знає молитву, яку навчив нас Господь, Отче наш. Ми всі будемо потихеньку їй допомагати, а Ліза в мікрофон. Саму головну молитву, так? Давай. Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь. Сестричка, ну просто клас. Я думаю, Бог чує.
Я думаю, Господь також чує, так, класний.
Думаю, Святий Миколай не чує, може, а Бог точно чує.
Мусимо їхати далі, бо нема того мішка.
Поїхали. Так, всі беремось за ручки.
За руки не зробили.
Все. Всі пасажири на місці.
Тоді поїхали далі.
Ходить по землі святий Миколай, ти лише не спи і його чекай, ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей, ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Що там таке в цьому мішку?
А ну, ну, ангелочок, допоможи діду.
Той знайде подарунки, хто вміє співати і прославляти Бога.
О, ми зараз Миколаю покажемо, що ми трошечки вивчили вже деякі пісні, вміємо співати, а прославляти Бога вміємо всім серцем.
О.
Я показую, а ви мені допомагаєте показувати також, добре? Біблію читай кожен день, молись завжди, молись завжди. Біблію читай кожен день, щоб тобі рости, щоб тобі рости, щоб тобі рости. Біблію читай кожен день, щоб тобі рости. Кожен день ти Бога прославляй, Бога прославляй, Бога прославляй. Кожен день ти Бога прославляй, щоб тобі рости, щоб тобі рости, щоб тобі рости. Кожен день ти Бога прославляй, щоб тобі рости. Ну що?
Я думаю, сестричко, що вже настав час потягу рушити далі, бо ми ж не знайшли подарунок.
Ідемо, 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 ідемо.
Ти знайшов уже?
А, ось вони, Миколаю.
Ви тільки гляньте.
Подивіться, подивіться, а ось ангели ще там щось несуть.
О-о-о.
Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю достану.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.